Вітаю на телеканалі C-TV. В етері щоденний випуск новин. Сьогодні 250-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ранок понеділка, 31 жовтня, в Україні традиційно розпочався з тривог. На додачу власника смартфонів отримували сповіщення від ДСНС про небезпеку ракетних ударів протягом дня на території всієї країни. Тільки за ранок понад півсотнею ракет, випущених з півночі Каспійського моря та з району Волгодонська Ростовської області, Росія атакувала українські регіони. Внаслідок ударів по об'єктах критичної інфраструктури частина Києва опинилася без світла та подекуди без водопостачання, повідомляє голова Київської обласної військової адміністрації Олексій Кулєба. У Харкові російські військові двічі вразили об'єкт критичної інфраструктури, повідомив міський голова Ігор Терехов. У місті тимчасово перестали курсувати трамваї та тролейбуси, а також харківський метрополітен заявив, що призупиняє рух потягів метро. На Черкащині знеструмлено частину області. Серія вибухів пролунала і в Запоріжжі. Зокрема, російські військові поцілили ракетами по об'єкту критичної інфраструктури, повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. В деяких об'єктах збиті уламки ракет впали на цивільні об'єкти. Через нічні обстріли Марганця на Дніпропетровщині загинула 31-річна жінка. Ще одна була поранена. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Також російська армія вдарила дронами камікадзе по об'єкту енергетичної сфери в Кам'янському районі. Є руйнування. За минулу ж добу противник завдав 4 ракетних та 5 авіаційних ударів. Здійснив понад 90 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворожих ударів зазнали райони понад 20 населених пунктів. Серед них Куп'янськ Харківської області, Сіверськ на Донеччині, Нова Кам'янка Херсонської області та Березнегувате і Очаків на Миколаївщині. Попри намагання ворога знищити Україну через пошкодження енергетичної інфраструктури, наші захисники силами та засобами повітряних сил за ранок збили 44 ворожі ракети. Детальніше про ситуацію на передовій дивіться далі у відеоматеріалі від військового телебачення.
Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 31 жовтня орієнтовно склали: Особового складу близько 71 820 осіб ліквідовано. Танків 2686, бойових броньованих машин 5485, артилерійських систем 1728, РСЗВ 383, засобів ППО 197, літаків 275, гелікоптерів 253, автомобільної техніки та автоцистерн 4128, кораблі та катери 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1413, крилатих ракет 352, спеціальної техніки 154. Дані уточнюються. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!
Через масовані обстріли критичної інфраструктури вводяться екстрені відключення електроенергії. Про це повідомляє заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Спецслужби працюють над ліквідацією наслідків масованого ракетного удару по енергооб'єктах. Так, на Житомирщині підприємствам та організаціям рекомендують оптимізувати графік роботи для електроекономії. Відповідне рішення прийняла Рада оборони Житомирщини. Про це на своїй сторінці у Facebook повідомив керівник Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко. Необхідність зниження обсягів використання електроенергії усіма користувачами зумовлена низкою терористичних атак Росії на енергосистему України. Пошкодження, спричинені ракетними ударами ворога, призвели до дефіциту потужностей, які забезпечують перерозподіл електроенергії між різними областями країни. Це призводить до аварійних та планових відключень електроенергії. Задля зниження навантаження на енергосистему підприємствам та організаціям рекомендовано оптимізувати графік роботи, щоб максимально зменшити використання електроенергії з 7 до 23 години та особливо у пікові години з 7 до 10 та з 18 до 23. Це дозволить ремонтним бригадам більш ефективно усувати пошкодження та повертати систему до роботи у режимі, наближеному до звичайного. Йдеться про можливий перехід промислових підприємств на роботу у нічні зміни, відтермінування початок роботи торговельних та навчальних закладів, також заміну гарячого харчування у школах на сухі сніданки, а також суворе дотримання вже традиційних обмежень на використання вуличного освітлення, рекламної підсвітки та інші заходи. Рекомендація Ради оборони дійсна з дня прийняття до нових особливостей розпорядження, які будуть прийматися з огляду на стан енергосистеми країни. Обсяг обмежень та оновлені графіки роботи громади затверджуються безпосередньо на місцях. Натомість у Житомирі діти повернулися з осінніх канікул. До кінця тижня школи міста працюватимуть у звичному режимі онлайн та офлайн. Кожен обирає для себе зручну форму навчання. Загальноосвітні заклади готові забезпечити очний та дистанційний формат навчання, повідомляє Департамент освіти Житомирської міської ради.
Українські воїни за останній період звільнили від ворога значну кількість населених пунктів. Але повертатися до своїх домівок місцевим мешканцям ще зарано. Після ворога тут лишаються ще багато небезпечних сюрпризів. Як виглядають звільнені від окупанта населені пункти, далі у відеоматеріалі від військового телебачення.
Українські воїни за останній період звільнили від ворога велику кількість населених пунктів. Та повертатися до своїх домівок місцевим мешканцям ще зарано. Після ворога тут лишилося ще багато небезпечних сюрпризів.
Взагалі, поки не буде офіційно сказано державним руководством, що можна заходити, можна жити. До цього часу желательно взагалі не заходити, тому що ми самі прекрасно бачимо, село вроді би звільнене, вроді би наші Збройні сили тут. Але є, от зустрічаються от такі от випадки, от як ми от бачимо на даний час підрив вже в звільненому селі.
Фактично відразу після деокупації населеного пункту тут починають працювати фахівці Державної служби надзвичайних ситуацій. Їхнє головне завдання сьогодні – обстежити вулиці населеного пункту. На прохання місцевих жителів фахівці ДСНС також обстежують їхні домівки.
На даний момент ми займаємося обстеженням об'єктів інфраструктури населеного пункту, ну а саме обстеження дороги, ну, проїзної частини та узбіччя на наявність вибухонебезпечних предметів. Та різного типу, це нерозірвані боєприпаси, так само як артилерійські снаряди, мінометні міни, касетні бойові елементи, гранати, ну, тобто воги, там, ручні гранати.
Небезпечні предмети, які трапляються в населених пунктах та навколо них, можна умовно поділити на дві групи. Це нерозірвані боєприпаси та спеціально встановлені ворогом вибухові пристрої. Якщо не здетоновані боєприпаси, як правило, можна помітити візуально, то з рештою сюрпризів від ворога все набагато складніше. Ворог часто мінує будинки цивільних громадян.
Ну, в приміщеннях, наприклад, де жили ці, як їх назвати, да, ворожі підрозділи. Буває, що вони по особі залишають, ну, просто боєприпаси, боєкомплекти. І ми також їх забираємо. Ну і знешкоджуємо. Розтяжки в основному. Це так само гранати на розтяжках, ну, протипіхотні міни, такі як там ОЗМ, МОН-50, ну і інших видів.
Так, ну тут вони жили. Тут вони жили.
Жили ясно, як свині, блядь. Щас покажу, де вони поскладали, що. Так. І тут вони людям лишили подарунки, блядь. Один з них. Там, походу, їхні речі лежать. Ну, тут такий от прикольчик.
Від нього щось десь іде?
Ні, це просто 82 міна, ну, трогати її не будемо, бо нічого не понятно. Треба обдивлятись. Треба обдивлятись більш детально. Ну і лишили вони таку штучку, як саморобний вибуховий пристрій. Пішли. Не знаю, що там є, но не знаю, що це є. Ну, бачимо, що вона вже піде зірвем, він іде вже без чеки. Що це? Що це, що з ним? І от збоку ще якась дуже. Не знаю, я таке перший раз в житті бачу. Чого не спрацювало? Возможно, під ним ще щось даже є.
На жаль, випадки, коли місцеві жителі підриваються на встановлених ворогом вибухонебезпечних пристроях, сьогодні не поодинокі.
Я знаю, що ліс у нас там, я біля станції живу, так там один подорвався, то гриби собирав. І руки не одорвало. А мій одна год, так, ну, товариш, так той, то теж гриби собирав, і теж зацепив, вона рванула, ну гарно, що сосна була є така, ну товста, так його то спасло.
Найбільше, кажуть військові, від вибухонебезпечних предметів страждають діти.
Діти в першу чергу. Тому що дітям цікаво і вони хапаються за все. Це ж діти. Вони хапаються практично за все, що можна. І ті самі іграшки, бігають. Ну, це діти тут таке.
І, на жаль, діти підриваються частіше, ніж дорослі.
На повне розмінування населеного пункту потрібно багато часу, і повертатися до рідних домівок, наголошують спеціалісти, варто лише тоді, коли про це офіційно оголосять органи місцевої влади.
Є хто живий? Понятно.
Василь Соловій, Єгор Трошкін, Олександр Соловій, Військове телебачення.
Російські окупанти демонтують та вивозять обладнання для мобільного зв'язку з Херсонщини на територію окупованої Донецької області, повідомили в Генштабі. На тимчасово зайнятій території Херсонської області російські окупанти продовжують демонтаж та вивезення обладнання вишок стільникового зв'язку у Донецьку область для налагодження та розширення покриття так званих національних операторів зв'язку, йдеться у повідомленні. При цьому росіяни продовжують підготовку до евакуації окремих підрозділів та військової техніки з правобережної частини Херсонської області. Для цього уточнюється наявність плавзасобів річкового флоту, встановлюються понтонні переправи та періодично проводяться перевірка справності та готовності барж, пояснили в Генштабі. Від вибуху гранати під Житомиром травмувалося двоє чоловіків. Так, увечері 29 жовтня у Тетерівській громаді під час побутової суперечки у будинку місцевого жителя його 62-річний квартирант висмикнув чеку з ручної гранати, яку мав при собі. Того вечора квартирант повернувся на підпитку. Власник будинку теж вживав алкоголь. Тож між чоловіками виникла словесна суперечка, в ході якої господар вимагав у свого гостя з'їхати на іншу адресу. За якийсь час той зайшов до кухні і поклав на стіл боєприпас з уже висмикнутою чекою. Господар встиг відкинути небезпечний предмет у коридор, після чого і пролунав вибух. Обидва учасники інциденту отримали осколкові поранення. Водночас госпіталізований квартирант у медзакладі знаходиться під вартою правоохоронців у порядку статті 208 затримання уповноваженою службовою особою Кримінального процесуального кодексу України. Правоохоронці розпочали досудове розслідування, вилучивши під час огляду помешкання частинки боєприпасу, попередньо гранати Ф1. Нині за погодженням з окружною прокуратурою чоловікові оголошено про підозру одразу за кількома статтями Кримінального кодексу України. Стаття 15 «Замах на кримінальне правопорушення», частина 1 статті 115 «Умисне вбивство» та частина 1 статті 263 «Незаконне поводження зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами». Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. За чинним законодавством підозрюваному у замаху на чуже життя може загрожувати від 7 до 15 років позбавлення волі. Сезон збору врожаю вже практично завершився, проте не в підприємців Житомирщини. У двох товариств області виник конфлікт через оплату послуг. Як наслідок, неможливість зібрати урожай та відібрані робочі місця у людей. Які наслідки для мешканців області та самих власників підприємств від такої сутички – далі у сюжеті моєї колеги Каріни Цимбалюк.
Заблокували збір врожаю, забрали техніку та залишили людей без роботи. На Житомирщині у селі Сушки кілька днів проводилися обшуки та слідчі дії на території ТОВ «Добре поле», яке зберігає сільськогосподарську техніку ТОВ «Івенрайс». Як пояснює адвокат та представниця ТОВ «Добре поле» Софія Гладишева, між товариствами «Івенрайс» та «Евотера Логістика» був укладений договір про оренду сільськогосподарської техніки, за користування якої «Івенрайс» оплатив наперед. Проте пізніше товариство «Евотера Логістика», що надавало техніку в оренду, звернулося до поліції з заявою про шахрайські дії «Івенрайс».
Дане майно належить на праві власності товариству з обмеженою відповідальністю «Добре поле». Рухоме майно, яке знаходиться всередині, перебуває у користуванні ТОВ «Івенрайс» на підставі діючих договорів оренди з товариством. Дані договори діють до 31 грудня 2022 року. Всі оплати були здійснені по договорам, але було з якихось підстав представниками власника майна подано заяву про вчинення кримінального правопорушення за частиною 4 статті 190.
Отже, ТОВ «Івенрайс» може до 31 грудня поточного року зберігати майно у себе, тобто на підприємстві «Добре поле», оскільки договір діє до цього часу. За словами адвокатки, про розірвання договорів ТОВ «Добре поле» повідомлено не було, тож вони працювали у звичному режимі.
В даному випадку це цивільно-правові відносини, наявні діючі договори, будь-яких позовів щодо розірвання, визнання недійсним, щодо цих договорів нам ТОВ «Івенрайс» заявлено не було. Тому ми не розуміємо, що відбувається, на якій підставі здійснюються слідчі дії. Фактично вилучається майно, яке перебуває у користуванні.
Окрім цього, Софія Гладишева не може знайти пояснення, чому слідчі дії на території Коростенського району Житомирської області проводять працівники поліції Подільського району Київської області.
Крім того, хочу зазначити, що слідчі дії проводяться працівниками поліції Подільського району. Тобто не за підслідністю, незрозуміло, чому вказані працівники здійснюють розслідування на території Коростенського району і щодо товариств, які не зареєстровані на території Подільського району. Це теж під великим питанням.
Виконувати свою професійну діяльність Софія Гладишева не може. За її словами, правоохоронці перешкоджають її роботі як адвоката.
Я можу проїхати на територію? А чому? Я адвокат Гладишева Софія, представник ТОВ «Добре поле». Відбувається слідча дія. Ви можете мене пропустити? Пропустіть мене, будь ласка. Ви мені перешкоджаєте адвокатській діяльності, я просто попереджаю. Ну це незаконно, те, що ви мене не пускаєте. Розблокуйте мій транспортний засіб.
Що ви робите? Розблокуйте мій транспортний засіб, будь ласка, я не можу виїхати. Я пробачаюсь, можна я проїду? Можна я проїду?
Тим часом, поки триває слідство, працівники не можуть продовжити збирати врожай, каже керівник виробничого відділення ТОВ «Івенрайс» В'ячеслав Варваринець.
Ми бачимо, тут відбуваються якісь дії, які перешкоджають сільськогосподарській діяльності. Знаходяться на нашій базі трактори, які повинні бути зараз у полі, бо йде збиральна кампанія. Наразі ми не можемо виїхати і вигнати нашу техніку з цієї бази. Приїжджали якісь невідомі автомобілі на цивільних номерах, і перешкоджали нашій діяльності. Повідомлювали, що це якісь ідуть слідчі дії. На нашу потребу якісь документів, офіційних документів не було надано.
Добрий день, а можете покликати слідчу? Нам хтось щось може сказати? Надавати будь-які коментарі слідчі під час обшуку нам відмовилися. Чому?
Для цього є уповноважена особа.
Хто? До кого нам звертатися тоді, скажіть?
Прес-службу Подільського управління поліції.
Тож ми за коментарем звернулися до Подільського управління ГУНП у місті Києві, які повідомили, що прокоментують ситуацію лише за офіційним запитом. Як пізніше повідомила представниця ТОВ «Добре поле», техніку слідчі все-таки вилучили. Проте залишати все так товариство не планує. Софія Гладишева каже, вони вже написали заяву в ДБР.
За результатом слідчої дії можу сказати, що майно, що перебуває в користуванні ТОВ «Івенрайс», все ж таки було працівниками поліції вилучено, зламано багаторічні насадження, що належать ТОВ «Добре поле», також огорожу. І ми зазначаємо, що просто так це все залишати не збираємося, будемо діяти в межах чинного законодавства, оскільки орендар має таке ж право на захист свого права користування на рівні з власником.
Житомирянин вкрав щойно висаджені туї з території ліцею міста та продавав їх на ринку. Так, уночі 25 жовтня з подвір'я навчального закладу було викрадено понад 20 дерев. Сума завданих збитків склала майже 11 тисяч гривень. Поліцейські Житомирського райуправління поліції оглянули місце події, опитали ймовірних свідків та очевидців, переглянули записи з камер відеоспостереження. У результаті оперативної роботи кримінальної поліції встановили, що до події причетний 44-річний житомирянин. За зібраною інформацією, він продавав викрадені дерева на місцевому ринку. Тож поліцейські розшукали одного з покупців, який, не замислюючись про вкрай низьку вартість, придбав 21 деревце ціною 50 гривень кожне. У нього вилучили рослини. Нині триває досудове розслідування за частиною 4 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України.
Встановлено, що причетний до правопорушення вже був раніше засуджений за майнові злочини. Він визнав свою провину, пояснюючи, що таким чином хотів підзаробити. Чинним законодавством таємне викрадення чужого майна, вчинене в умовах воєнного стану, карається позбавленням волі на строк від 5 до 8 років. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Залишайтеся з нами, бережіть себе і пам'ятайте, кому ми завдячуємо можливістю жити і працювати. Разом вистоїмо і переможемо. Все буде Україна!
У вівторок, 1 листопада, температура максимальна вдень плюс 12, вночі плюс 4. Вологість повітря від 53 до 97%. Вітер південний 2,1 метри за секунду. Перша половина дня у Житомирі буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дощ.